Трішки не по темі астрології, а по темі нумерології, сумісність психоматриць двох людей. Якщо ми говоримо, приміром, про чоловіка і жінку, і в психоматриці одинички відповідають за силу характера, тобто, припустимо, хтось в сім'ї лідер, так, у нього сила характеру п'ять одиниць, ну, починаючи з чотирьох одиниць, чотири, п'ять одиниць. Така людина, вона потребує певної свободи, свободи у виборі, свободи дій. І коли таку людину починаєш трошечки затискати, притискати, вона, вона пручається, вона не хоче. Їй потрібно трохи свого простору, і вона повинна приймати сама рішення. Е, якщо ж пара складається з людей, е, наприклад, у чоловіка сильний характер, у жінки характер на рівні трієчки, така золота середина. Таким людям дуже комфортно. Тобто жінка довіряє прийняття вибору і рішень важливих чоловікові, і при цьому вона його не судить, вона, в принципі, йому довіряє все, всю цю справу. Якщо ж у жінки характер п'ять одиниць, а у чоловіка три, виникають трохи, трохи напруження, тому що чоловік соціально вважається лідером, так, і він, він хоче приймати рішення, а жінка по характеру сильніша. І додайте сюди ще, наприклад, силу енергетики. Двійка відповідає за енергетику людини. Хтось донор, хтось трішки такий вампір, у когось двійок замало, у когось двійок забагато. То якщо людина має сильний характер і вона при цьому донор, вона щедра, вона, в принципі, не деспотична, не дивлячись на те, що характер лідерський. Якщо ж такої людини характер сильний, але енергетики замало, тобто вона при цьому вампир, вона буде створювати напружені, проблемні ситуації для того, щоб трошки підживитися від свого партнера, якщо цей партнер при цьому має дві, три і більше двійки, тобто він є донором. І ось такі маленькі нюанси, коли розбираєш психоматриці, розбираєш натальні карти двох людей, ти можеш дати конкретні поради людям, як от їм поводитись один з одним, щоб не, не створювати таке страшне, страшну напругу. Я працюю багато з людьми, і багато пар отримали такі невеличкі вказівки, і вони вже знають, як, як зробити так, щоб жити було легше один з одним, щоб е, притертися один до одного було значно легше, розуміючи е, сильні і слабкі е, сторони чи риси в парі. Іноді буває так, що дитина по характеру в пар-, в сім'ї сама сильна і вона лідер, але це окрема історія, поговоримо.